Вчора був День матері, і поки в Україні мами отримували квіти, обійми та теплі слова, я замислилася. А як це відзначається у Німеччині? Чи такі ж самі сімейні цінності, як у нас? Чи, можливо, вони зовсім інші? Німці не обіймаються просто так, не дзвонять щодня мамі, не живуть поколіннями в одній квартирі і не вважають, що батьки щось винні дітям. І ще, діти не почуваються винними, якщо не приїхали до мами на Великдень. Бо тут це не зрада сімейних цінностей, тут це моє право на автономію. Для нас, вихованих в культурі «мама переживає, бо ти не написав смс», це звучить майже як емоційне відчуження. Але чи правда це означає, що німці байдужі до рідних? Не зовсім. У Німеччині мати дитину – це не про статус і не про досягнення. Це просто частина життя. Хочеш – маєш, хочеш – не маєш. І суспільство тут не стане тебе оцінювати через це. Після Дня матері, який у Німеччині проходить спокійно, без зайвого пафосу й обов'язкових дописів у соціальних мережах, я задумалась, чому у нас так по-різному сприймають родину, материнство і обов'язки? Чи справді у Німеччині інші сімейні цінності, чи це просто інша форма любові? Привіт, мене звати Валентина, і я вже четвертий рік живу у Німеччині. Я фрилансерка, розробляю веб-сайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає своє життя тут, у Німеччині, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, роботу, німецьку мову і трохи про себе, бо кожна історія важлива. Дуже рада, що ви сьогодні зайшли на мій канал, вмощуйтесь зручніше і поїхали. Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. Це простий жест, але він справді багато змінює і дуже мотивує творити далі. Будь ласка, поставте вподобайку та напишіть коментар. У перші місяці після переїзду мене шокували дрібниці. Наприклад, що в дитсадку не обов'язково дарувати подарунок на 8 березня, що жінка може відмовитися від декрету, що чоловік не допомагає, а просто бере половину відповідальності за дитину. У нашій культурі це часто викликає осуд або здивування. Але саме в цьому сутність. У Німеччині родина – це не жертовність, це партнерство. Ідея в тому, що кожен має право зберегти себе навіть у батьківстві. Мама не зобов'язана забути про кар'єру. Тато не героїчно підміняє, а повноцінно бере участь у житті дитини. Німецька модель сім'ї сильно змінилася після Другої світової. І головна ідея – автономність. Дитина – це окрема особистість, вона має право на свій простір.
І так само батьки не повинні жертвувати всім заради дітей. Це не про егоїзм, це соціальна філософія. У Німеччині дитині змалечку пояснюють: ти не продовження мами, ти окрема людина. І тому вже з 18 років молоді люди масово виїжджають жити окремо, а старість батьків не сприймається як обов'язок для дітей. І це не про холодність, це про межі. Іноді нам здається, що німці байдужі до своїх рідних, але насправді вони просто не демонструють турботу так, як ми до цього звикли. Вони не дзвонять щодня, не приїжджають без запрошення, не запитують про особисте. Але це не означає, що їм все одно. У німецьких родинах цінується автономність. Діти рано вчаться самостійності, і це теж прояв любові, бо батьки готують їх до життя, в якому вони зможуть впоратися. Без залежності, без страху, без вічного «а як же я без тебе?». Так, це викликає дискусії, бо ми, українці, звикли до тісніших зв'язків. Для нас є нормою дзвонити мамі тричі на день, давати пораду навіть коли не просять, виховувати разом із бабусею. І це не добре і не погано, просто інакше. Ми, українці, приїжджаємо з переконанням, що дитина повинна бути вдячна, що батьки – це святе, що родина понад усе. Ми віримо, що батьки мають допомогти з житлом, з грошима, з онуками. А тут батьки можуть жити в іншому місті і бачити дитину двічі на рік. І це вважається нормальним. Але важливо одне. Коли ми живемо в іншій культурі, ми починаємо бачити свої звички якби збоку і розуміти, що не завжди інша модель єдина правильна, і що свобода, яку мають родини в Німеччині, це не егоїзм, це відповідальність. За даними Федерального статистичного управління Німеччини, понад 50% молоді віком від 18 до 24 років вже не живе з батьками. У Німеччині лише 5% літніх людей живуть разом з дорослими дітьми. Для порівняння, в Україні цей відсоток складає понад 35%. У шлюб вступають пізніше, ніж в Україні. Середній вік першого шлюбу 32 роки у жінок, а у чоловіків 34. Заради справедливості в Україні цей вік також підвищується з кожним роком. В Німеччині можна побачити, як німецькі пари розлучаються без війни. Як чоловік і жінка по черзі водять дитину в садок, хоча давно не разом. Як новий партнер не стає ворогом і як діти ростуть у стабільності, навіть якщо батьки не живуть під одним дахом. Це вміння не змішувати особисте з батьківським, як мені здається, дуже цінним. Натомість у нашому суспільстві часто родина – це тягар. Там, де мали б бути підтримка і любов, Контроль і очікування. У нас жінка часто не може сказати «я хочу відпочити», бо одразу почує «а ти що, не мати?» А чоловік не може сказати «мені важко», бо почує «ти маєш бути сильним». У Німеччині ці шаблони руйнуються. Тут батьки ходять на психотерапію, вчать дітей називати емоції, не соромляться втоми і не бояться сказати «мені треба допомога», бо це не слабкість, це норма. Але є інший бік. Часто ми бачимо, що діти рано залишають дім, що бабусі живуть самі, що родичі не втручаються в життя один одного. І тоді виникає питання, а чи не занадто вони далекі один від одного, чи не втратили вони тепло, поки будували кордони? Це складне насправді питання. І тепер чесно, це ж не означає насправді, що німці не люблять свою родину. Просто в них інші способи прояву любові. Вони менше обіймають, але ніколи не забудуть, наприклад, оплатити страховку для літньої мами. Вони не приїдуть несподівано на Різдво, але запросять в гості заздалегідь і все організують до маленьких дрібниць. І якщо ми звикли до гучних емоцій, тут усе про стабільність, логіку і повагу до особистого простору. І що турбота не обов'язково має вигляди, як у нас. Тут вона тиха, ненав'язлива, але, можливо, саме така і дає дитині свободу вирости собою. І от тут, у День матері, я думаю, а що якби ми змогли найкраще якби ми взяли найкраще з обох моделей, щоб у родині була і любов, і повага до особистих меж, і підтримка, і свобода, щоб мати могла не втрачати себе, а дитина не боятися бути собою. Щоб врешті-решт цінності – це не про країну, це про вибір. І кожна родина цей вибір робить сама, в принципі. То хто ж із нас має правильні сімейні цінності? Та, мабуть, жодна культура не має монополії на якусь правильність. Просто ми дуже різні. Ми про зв'язок, жертву, драму. Вони про баланс, автономію, структуру. Але ж ми вже тут. І наші діти ростуть тут. І це означає, що десь між обов'язком зателефонувати мамі і ти мені нічого не винен має з'явитися нова культура, наша якась спільна, німецько-українська. Культура, яка поєднає тепло і повагу до кордонів, і, можливо, саме ми, українці, які пережили війну і переїзд, зможемо її створити. А тепер попрошу вас написати в коментарях, як ви відчуваєте, сім'я в Німеччині – це про що? Холод, свободу, інші цінності. Напишіть в коментарях, дуже цікаво побачити, як ви це проживаєте, чи відгукуються вам німецькі сімейні цінності. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Ще раз закликаю, поставте, будь ласка, вподобайку до цього відео, напишіть коментар і побачимось вже у наступних відео вже зовсім скоро. Чус!